Курс чудес. Урок 198. Тільки моє засудження завдає мені болю. Поранити неможливо, і все ж ілюзія створює іншу ілюзію. Якщо ти можеш засуджувати, то ти також можеш і постраждати, тому що ти вірив, що можеш завдати шкоди, і право, яке ти встановив для себе, тепер може бути використане проти тебе, поки ти не відкинеш його як нікчемне, небажане та нереальне. Тоді ілюзія перестане мати наслідки, а ті, які вона, здавалося, мала, будуть знищені. Тоді ти будеш вільний, бо свобода – це твій дар, і тепер ти можеш отримати дар, який ти дав. Засудиш і попадеш в полон. Простиш і будеш визволений. Це закон, який керує сприйняттям. Це не закон, який розуміє знання, тому що свобода є частиною знання. Таким чином, засуджувати справді неможливо. Те, що здається його впливом і наслідками, взагалі не відбулося. Проте ми маємо мати справу з ними деякий час, ніби вони є. Ілюзія створює іншу ілюзію, крім однієї. Прощення – це ілюзія, яка є відповіддю на всі інші. Прощення змітає всі інші мрії, і хоча воно саме по собі є мрією, воно не породжує інші. Усі ілюзії, крім цієї, повинні множитися тисячі разів, але на цій ілюзії закінчуються. Прощення – це кінець снів, бо це сон пробудження. Це неправда сама по собі. Втім, воно вказує, де можна знайти правду, і дає вказівки із запевненням самого Бога. Це сон, у якому Син Божий прокидається до себе та свого Отця, знаючи, що вони єдині.
Прощення – це єдиний шлях, який відводить від катастрофи за межі всіх страждань і, зрештою, від смерті. Як може бути інший шлях, коли це план самого Бога? І навіщо тобі протидіяти цьому, сперечатися з цим, намагатися знайти тисячі способів, як це повинно бути неправильно, тисячу інших можливостей? Чи не розумніше бути щасливим, що у тебе є відповідь на твої проблеми? Хіба не розумніше дякувати тому, хто дає спасіння, і з вдячністю прийняти його дар? І хіба це не милосердя до тебе самого почути його голос і засвоїти прості уроки, яких він хоче навчити, замість того, щоб намагатися ігнорувати його слова та замінювати їх своїми? Його слова будуть працювати, його слова врятують, його слова містять усю надію, кожне благословення і усю радість, яку можна було знайти на цій землі. Його слова народжені в Богові і приходять до тебе з любов'ю неба в них. Ті, хто слухає його слова, чують пісню неба, бо це слова, в яких усе зливається в одне. І коли останнє зникає, Слово Боже займає його місце, бо тоді його пам'ятатимуть і любитимуть. У цьому світі є багато, здавалося б, окремих місць, де милосердя не має сенсу, а напад здається виправданим. Втім, усі вони однакові. Місце, де жертвується смерть Сину Божому та Його Отцеві. Ти можеш подумати, що вони це прийняли. Але якщо ти знову подивишся на місце, де ти бачив їхню кров, ти побачиш диво. Яка дурість вірити, що вони можуть померти? Як же нерозумно вірити, що ти можеш атакувати? Як це нерозумно думати, що ти можеш бути засуджений і що святий Син Божий може померти?
Тиша твого «я» залишається непорушною, не торкається подібних думок і не знає жодного осуду, який потребує прощення. Будь-який сон дивний і чужий істині. А що, як неправда може мати думку, яка будує для неї міст, щоб перенести ілюзії на іншу сторону? Сьогодні ми вчимося дозволяти свободі прийти і зробити свій дім у тобі. Правда запам'ятовує тобі ці слова, щоб ти міг знайти ключ, який веде до світла і покладе край темряві. Тільки моє засудження завдає мені болю. Тільки моє прощення робить мене вільним. Не забувай сьогодні, що не може бути жодної форми страждання, яка б не приховувала думки про непрощення. Також не може бути жодної форми болю, яку не можна зцілити прощенням. Прийми єдину ілюзію, яка проголошує відсутність осуду в Сині Божому, і небо буде миттєво згадане, світ забутий, усі його дивні вірування забуті разом з ним, коли обличчя Христа з'являється нарешті розкритим у цьому єдиному сні. Це дар, який Святий Дух приготував для тебе від Бога, твого Отця. Нехай святкується сьогоднішній день і на землі, і в твоїй святій обителі. Будь ласкавий до обох, прощаючи образи, в яких ти вважав їх винними, і дивися, як твоя невинність засяє на тобі від лиця Христа. Зараз у всьому світі тиша. Тепер панує спокій там, де раніше було шалене хвилювання безглуздих думок. Тепер є тихе світло на поверхні землі, мовчазне у сні без снів.
І тепер на ньому залишилося тільки Слово Боже. Тільки це можна сприймати на мить довше. Тоді символи будуть закінчені, і все, що коли-небудь ти думав, що зробив, повністю зникне з розуму, якого Бог завжди знав як свого єдиного сина. У ньому немає осуду. Він досконалий у своїй святості, тому йому не потрібні думки про милосердя. Хто міг би йому дати дари, коли все його? Хто міг би мріяти про прощення самому синові безгрішності, такому схожого на того, чиїм сином він є, адже бачити сина означає більше не сприймати і знати тільки Отця. У цьому видінні сина настільки короткому, що навіть мить не проходить між цим видінням і самою вічністю. Ти бачиш видіння самого себе, а потім назавжди зникаєш в Богові. Сьогодні ми ще більше наблизимося до кінця всього, що ще стоїть між цим видінням і нашим зором. Ми щасливі, що зайшли так далеко, і ми розуміємо, що той, хто привів нас сюди, не покине нас тепер, бо він хоче дати нам сьогодні дар, який Бог дав нам через нього. Це момент твого звільнення. Настав момент. Момент настав сьогодні. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.